Уже вшосте в Ужгороді збираються найкращі бджолярі Закарпаття. Фестиваль «Медовий спас» змінив локацію. Із набережної Незалежності переїхав у Боздоський парк. Пасічники намагаються створити особливу медову атмосферу та започаткувати гарну традицію. Напередодні свята Маковія у народі медового спасу ділитися секретами професії.
Асоціацією пасічників Закарпаття цей фестиваль започаткований чисто для закарпатських пасічників. Але в цьому році ми очікуємо і іностранних. Ми, ми запросили з Венгрії пасічників, з Словакії пасічників запросили, з Польщі. Якщо поки що їх за, на сьогоднішній день ще немає, але я думаю, що вони підтягнуться. Зараз у нас є з Львівщини і Івано-Франківщини пасічники, які вже взяли участь на сьогоднішній день, розставили свої, свою продукцію.
Окрім розпродажу меду та медової продукції, протягом трьох днів у Боздоському парку працюватиме спеціальна фотозона. Також відвідувачі фесту чекають виступи художніх колективів Ужгородщини та конкурсно-ігрова програма. Ось у такій історичній зоні бджільництва можна спробувати себе у ролі справжнього бджоляра та навіть викурити бджіл із вулика, а також зробити собі пам'ятну фотографію у костюмі бджоляра. Василь Левко із Самбірщини пасічникує уже тридцять шість років. Пасіка складає до ста двадцяти — ста п'ятдесяти бджолородин. Спеціалізується також на виробництві маточного молочка. На Закарпаття приїжджає не вперше, а фестиваль в Ужгороді сприймає не стільки як роботу, а як корисний досвід спілкування з колегами та обмін інформацією.
З закарпатськими бджолярами працюю майже з самого початку свого пасічникування, тому що це тут дітище якраз розведення породистих бджіл, бджіл таких роботящих, медодайних. Сьогодні привезли весняний мед, мед різнотрав'я, унікальний мед з Верхньодністровської низовини. Це більше сорока видів нектарів квітів, мед липи карпатської, от, і мед гречаний з лісовим. Ось така. Ну, ще є спецпродукція, так звана я називаю. Це перга, бджолине обніжжя, пилок, маточне молочко з медом, прополісний мед.
З самого центру Європи із Рахівщини приїхав пасічник Василь Сойма. Мед та його продукцію вважає життєдайними, намагається популяризувати медову культуру. На фестиваль привіз і власноруч виготовлені корисні смаколики, а також лікувальні настоянки.
Окрім бджолопродукції, тут лікарські настоянки, лікарських трав, вірніше. Є мазі різні ручної роботи, спреї на основі прополісу. Що там проблеми з нежиттю чи з горлом. Це так званий український снікерс, такий собі смаколик в вафельній, вафельному стаканчику, горішки з медом. Дуже цікавий продукт. Дуже діти, діти полюбляють, не тільки, і дорослі полюбляють його. Чи до кави, чи так.
Головне, ну, що він натуральний продукт.
Фестиваль уже розпочав знайомити відвідувачів з медопродукцією. Протягом трьох днів триватиме змагання, зокрема й конкурс дегустаторів «Найкращий знавець меду». Офіційне ж відкриття заходу заплановане на суботу, тринадцяте серпня о чотирнадцятій нуль нуль. Закриття солодкого фесту у неділю, чотирнадцятого серпня о шістнадцятій нуль нуль.